Мафія працює, сіяли овес на зиму, зараз даємо ще гною, щоб було добре, щоб овес сходив. Іван Павлович, місцевий розкидач. Дядю Толю не знімаємо, Анатолій, Толя. А ви ще менш не могли нагрузити їздити? Чи тобі аби їздити тим скаутом? А, що ти?
Не натішиться ніяк.
Не натішиться, каже, ніяк то Іван, чоботі хороші. Ти роботяга, да?
Їдь, подій.
Їдь, под'їдь, сам їдь, під'їжджай, я знімаю, як ти під'їжджаєш. Боїшся?
Под'їжджай.
Піду апаратом хорошим проїдуся.
Давай, под'їжджай.
Апаратіще. Печка, печка, печка. Ви що гною дали в кабіну? Оба. Раз. І вперед. Оба. Главное, Іван. А наш ти печку включив?
А я неї не включав, я не знаю, як вона включається навіть.
Опа, ну туди, до кабіни, типа, туди і все. Поняв, да? Я поїхав фасад робити, все, працюй. Ви ж давай гною, щоб бульба родила. Картопелька. Алло.
Як ти то під'їхав?
<laughs> Як ти каже, то під'їхав?
О!